У неділю у Сумах відбувся восьмий благодійний забіг Святого Миколая. На нього зареєструвались понад сто учасників. Чого чекають від забігу, ми спитали у них. Що чекаєш від цього забігу?
Що буде дуже весело і круто.
Як пробіжиш?
Гарно.
Тільки положительні емоції. Якщо це велике свято, забіг, воно завжди приносить положительні емоції.
Так, враження якісь, ну це ж все ж таки опит у нас є. Ну тобто, я не знаю, мені подобається бігти кілометри, я просто вирішила пробігти.
Гарний настрій, бо люблю бігати. А тут така чудова нагода, ще й так присвячена такій добрій справі.
Олександр Сумцов прийшов із подарунками для інших учасників.
Я чекаю гарний настрій. Прекрасний настрій, прекрасна погода, прекрасний день. І це Миколаю передамо, а Миколай вже там сам розбереться, куди що їх пристроїть. Так що все класно, супер.
Насолодитись забігом, емоціями, трішки розслабитись від нашого сьогодення. Вот. Ну і благодійний внесок на З С У.
А чому так в костюмі?
Щоб було веселіше.
Після реєстрації та розминки учасники восьмого забігу Святого Миколая вийшли на старт. Частина з них цього разу мала б здолати одне коло кілометрову дистанцію, інша п'ять. І п'ять кілометрів заледенілою трасою з кращим часом пробігли Сергій Краснянський серед чоловіків і Юлія Карпенко серед жінок. Кілометрову дистанцію краще за інших подолали Олег Шарута та Настя Корнієнка. Віталій Івах, організатор забігу, говорить, за рік провели у Сумах півтора десятка забігів. Збирати ж гроші для Збройних сил почали у дві тисячі двадцять другому році.
Дивлячись на те, що ми знаходимося за двадцять кілометрів від кордону, то я думаю, що ми витисли максимум із ситуації, яка можлива. Рахуємо від першого збору і до сьогоднішнього дня, там трохи перевищили вже п'ятсот тисяч гривень. Це за всі з двадцять другого року.
Організовувати забіги, додає Віталій, планують і наступного року. Олександр Качанов, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.